Привіт, друже! Давай знайомитися. Мене звати Роман. Запрошую тебе на мегамасштабний проект «Психологічна революція», який буде відбуватися з першого по дев'ятнадцяте серпня. Що це саме за проект? У нас буде дев'ятнадцять практичних психологів та психологів-коучів, досвідчених, які досягнули значних результатів у своїй діяльності. І кожен психолог буде ділитися з тобою корисними техніками, досвідом, знаннями. Ти в прямому ефірі зможеш задати будь-які цікавлячі запитання на дану тему. Конкретно я з вами поспілкуюся на тему тайм-менеджменту, а саме основні заблудження, які існують про тайм-менеджмент, чого саме не пишуть в книжках. Ти коли задавав собі запитання, чому цю інформацію, яку ти читаєш в інтернеті, в книжках, ти її намагаєшся застосувати, застосовувати в практиці, в більшості вони просто не приносять жодного результату. Ось і я також задавав собі ці запитання. Якщо уявити, що тайм-менеджмент, а саме управління часом, тобто розподіл планування свого часу і розподіл справ по пріоритетах, це лише один із граней самого кубіка, як саме встигнути багато за мінімум часу. Проте без інших п'яти сторін тайм-менеджмент він просто буквально наближений до нуля. Саме тому, якщо для тебе більш детальніше актуальна ця тема, а саме як встигати багато за мінімум часу, як не втратити внутрішню енергію, концентрації, рекомендую тобі обов'язково відвідати проект «Психологічна революція».